До незалежного павлоградського телебачення звернувся небайдужий мешканець Павлограда. Його обурило те, що в місцевих газетах друкуються програми російських телеканалів, таких як «Звізда», ТНТ, РТР «Планета», що заборонені до показу в Україні ще з 2014 року.
2 тижні тому я придбав газетку «Альтернатива» з програм, телепрограми. Я відкриваю газету. РТР Планета. Да, РТР Планета. ТНТ. Ну, це було, як би сказати, інерція. А тут ось зовсім красота. Газета «Звезда». Міністерство оборони Росії. На минулому тижні заголовок такий: «Служу Росії». Ми воюємо з ними, а нам тут показують їхні телеканали. Каналів у наших кабельних сітях немає. Для кого ця програма печатається? Ну, це ТНК і «Альтернатива». Це дві газети, які печатають «Звізду».
А для чего это делается, как вы думаете?
Щоб ми бачили, що ми не праві, що звідти нам добро йде. А в нас тут все погано і все неправильно. Який погляд може бути з Москви на наші справи?
Щоб прояснити ситуацію, ми звернулись до заступника головного редактора газети ТН Експрес Володимира Акулова.
Вот ваша газета печатает телепрограммы российского телевидения, такие как «Звезда», РТР «Планета», ТНТ. И мы видим в них название передач: «Служу России», «Военные новости», «Военная разведка», «Западный фронт», «Оружие Победы». Эти же каналы запрещены к показу Нацрадой еще в сентябре 2014 года. Почему вы их печатаете в вашей газете?
У нас они печатаются, что ли? Я первый раз слышу о том, что они у нас печатаются.
Ну вот у меня свежий номер газеты ТН Экспресс, и я там вижу название этих каналов и их программу.
Да, ну, я не знаю, вообще-то мы отношения к телепрограммам не имеем. Но я скажу нашему руководству, директору типографии.
Так что вы не просматриваете вашу газету, что там печатается?
Ну ладно, будем просматривать, но мы программой не занимаемся.
Спроби зв'язатись з міською друкарнею не мали успіху, але сподіваємось, що програми заборонених до показу в Україні російських телеканалів нарешті зникнуть з місцевих видань. Програми щезнуть, але питання, навіщо їх друкували, залишиться.